Вітаю на каналі! Сьогодні ми будемо оглядати об'єкти режиму створення персонажа нового доповнення бізнесу та хобі. А якщо вас цікавить геймплей, то відео по ньому вже теж є на каналі і десь вам зверху в підказочці вискочить. Розпочнемо сьогодні з об'єктів для чоловіків. У мене вже персонажі переодягнені, бо я з ними записувала дослідження геймплею цього доповнення. Якщо говорити по кількості об'єктів, то насправді непогано. Але є деякі об'єкти, які я просто не бачу, де використати. Наприклад, ось ця вкорочена футболка поло. На ній класні принти, в неї класний матеріал, вона якісно зроблена, але вона вкорочена, і я тупо не бачу, куди її використати. Для чоловіків, для жінок без проблем. Базова футболка класна, однотонні принти має, прикольно виглядає, прикольно заправлена спереду, так, в принципі, багато хто носить. І знову ж таки, мені подобається те, як зроблені ці речі. Далі йде ось така куртка, авіатор, шкірянка з хутром. Однотонні варіанти насправді класно виглядають, мені подобається. Ось така ось сорочка, вона йде для літньої погоди. Знову ж таки, прикольні принти, вона в сіточку. Цікавий такий піджак з водолазкою. Хоча, не знаю, це скоріше якесь, може, коротке пальто, а не піджак. Виглядає теж прикольно і навіть цікаво виглядає з принтами. Таке мої персонажі б носили, насправді. Ось таку жилетку мої чоловічі персонажі не носили б. Знову ж таки, не бачу проблеми в тому, щоб зробити для чоловіків такий самий варіант, тільки з подовженою жилеткою. Кольори прикольні, текстури прикольні, зроблено прикольно, принти прикольні, але вона вкорочена і не для чоловіків, як на мене. Далі йде ось це вже насправді піджак з водолазкою. Він теж, здається, трішки вкорочений, наче не сильно довгий, але в цілому виглядає непогано. Однотонні варіанти та теж варіанти з гусячою лапкою. Далі йде такий кардиганчик на футболку. Ну, це, знаєте, звичайний типовий кардиганчик, нічого такого особливого. Більш яскраві варіанти, однотонні і трішки з принтами. Ось цей прикольно з принтом виглядає. А далі ось така майка у нас йде з сіточкою, прикольно так виглядає. Вона насправді непогано підходить для спортивного одягу, але все рівно нічого такого особливого в собі немає. Далі йде ось такий робочий одяг, я б назвала, він весь вимазаний, явно гончарством займався персонаж. Є і чисті варіанти його, і брудні варіанти. І все таке досить, знаєте, в таких неяскравих кольорах, ну, явно більш таке все для роботи. Ще одна майка, ось така. Різні кольори ось тих вставок під рукавами, різні кольори майки теж. Ну, нічого особливого, для спорту прикольно, напевне. Знову майка. Тепер вона йде так, наче з скетчами, ескізами для татуювань. Вони виглядають прикольно. Є однотонні варіанти, є знову з тими ескізами, типу, скетчами. Непоганий теж варіант для літа, для спортику, чи, можливо, навіть піжами. Прикольний светр з бананкою. Прикольно виглядає. Мені подобається текстура светра, принти непогані і прикольні кольори теж бананки, що змінюються. Ось тут прикольно так Рено підходить. Різні кольори, відповідно. Далі йде светр під шию. Теж, знову ж таки, мені в цілому текстури в цьому доповненні в одязі дуже навіть сподобалися. Вони гарні, вони виглядають якісно. Але деякі рішення в дизайні одягу не для мене. Ось це нормальна довга жилетка на сорочку вже. Це виглядає теж непогано. Єдине, що мені б тут, напевне, не вистачає жилетки з принтами. Ось ця мега сексуальна сорочка. Вона дуже багато кому подобається. Вона дійсно виглядає прикольно, вона виглядає об'ємно, так як і, в принципі, весь одяг тут виглядає об'ємно, а не плоско. Прикольні кольори, яскраві, не яскраві, темні, світлі. Коротше, мені подобається. Ось така кофтинка далі в нас йде. Знову ж таки, однотонні варіанти, яскравіші, темніші, світлі та темні, без принтів. Далі йде ось така куртка. Вона, знову ж таки, мені виглядає, наче трішки вкорочена і така, наче трішки в ширину йде внизу. Я насправді в житті такі куртки не люблю, того що в них піддуває. Тому теж не зовсім мій варіант, хоча виглядає непогано. Далі йде футболка поло, досить така базова, вона в Рена, в принципі, була, я йому брала. Приємні дуже кольори, мені подобаються. Ось цю поло я насправді буду використовувати багато. Далі йде худі, кофта з капюшоном, коротше кажучи. Теж вона з однотонними різними кольорами, принтів немає. На низ ось такі спортивні штани, дуже об'ємні. Мені здається, що вони рахуються спортивними, але це, скоріше за все, домашні штани, я б їх назвала, бо спортом в них не дуже зручно, напевно, займатися. Однотонні варіанти, двохкольорові варіанти, ну, такі непогані. Далі йдуть ось такі, це вже якісь як брюки, однотонні та з принтами, з гусячою лапкою, в клітинку, знову однотонні в різних кольорах. Наступні йдуть джинси, напевне, ось це, бо якісь робочі штани. Робочі штани, вони є чисті, є брудні і, знову ж в таких відтінках більш темних, напевне, на яких не так видно, що вони брудняться. Далі йдуть ось такі джинси з поясом. І це ті джинси, в яких видно хазяйство. <laughs> Єдині, напевне. Не знаю, що за прикол саме з цими джинсами, але ну ладно. Взагалі можна було б зробити на всі штани. Вони йдуть однотонні в різних кольорах. Кольорів не так і багато насправді. Далі йдуть ось такі цікаві брюки, такий цікавий варіант. Мені здається, що це більше жіночий варіант насправді, і там насправді для жінок будуть такі ж самі. Ще одні джинси, прості базові прямі джинси. Ось це насправді норм. Прості базові прямі джинси. Далі йдуть ще ось такі брюки, це класичні прямі брюки вже. Шкода, що без пояса, пояс там насправді порішав би. Однотонні варіанти. Шорти, теж більше до якогось такого класичного варіанту, це ж костюмного, я б сказала. Мені подобається текстура цих шортів, прикольно виглядає. Ну і приємні кольори. Далі йдуть ще одні джинси, вже завужені. Джинсів просто трендець додали, так наче їх мало в грі. Знову ж таки, різні кольори, тут всі варіанти однотонні. Далі ще одні спортивки, джогери, чи що там воно. Цей стильний модний приговор з квітневою. Непогані, насправді, варіанти однотонні. І далі йдуть ось такі Дивні штани. Інакше просто не назву. Однотонні і в двох кольорах вони йдуть. Переходимо до взуття. Аж 5 пар. Ну, ось ці туфлі-лофери насправді класні. Вони мені подобаються, вони щось типу в стилі Лоропіано, як я розумію. Точно модний приговор зі мною зараз тут. Прикольні ось ці ось боти. Напевно, я візьму шорти. Ось ці боти прикольні, мені прям сподобалися. Я такі люблю. Вони є прикольні в однотонних варіантах і резинки з принтами, що теж цікаво виглядає. Ще є ось такі тапульки. Ну, як на літо, непоганий варіант, насправді, непогана альтернатива. Кросівки, чи що там воно? Коротше, ось такі ось кросівки. Це не той стиль кросівок, який люблю я, але для різноманіття піде. А ось такі ось сапожки високі, вони наче, знаєте, такі як на резинці зверху. По кольорам, в принципі, виглядають непогано. І для різноманіття теж піде. Єдине, що я не бачу своїх чоловіків в такому, своїх чоловічих персонажів, але то вже діло десяте. В костюмах є аж 6 варіантів. Тут є такі собі робочі варіанти одягу, в яких персонажі займаються, не знаю, татуюваннями, наприклад, або гончарством. Прикольний досить ось цей фартух, непогано зроблений, хоча мені на трейлері, ще в самому трейлері, воно виглядало, наче трішки альфою віддавало мені. Не Maxi Smudge текстурами, а альфою. І в якісь деякі моменти в грі воно мені досі так віддає, але це, напевне, через те, що воно класно зроблено, воно не плоске. Гляньте, як ці штучки, як ці лямпаси, <laughs> як ці пояски. Що це таке? Гляньте, коротше, як гарно все виглядає. Приємно виглядає. Єдине, що ось тут видно, що текстурки вже гірші над цими пасочками постаралися краще. Того, напевне, в мене таке, знаєте, відчуття, що воно десь щось трошки, ну, не то. Але в цілому виглядає прикольно. Є чисті варіанти, є брудні варіанти. Далі йде ще одне пальто з джинсами. Пальто, до речі, прикольне, теж є однотонні варіанти, є варіанти з принтами в клітинку та в гусячу лапку. І навіть леопард є. Є ще ось такий костюм з капюшоном і шапкою. Звичайно, там замінюватись буде зачіска в персонажів. Прикольно виглядає, це, знаєте, такий собі робочий зимовий варіант, коли ти десь, можливо, працюєш на вулиці, будівельники якісь, не знаю, і ось так ось одягаєшся, щоб тобі було і зручно, і тепло. Далі ще є ось такий комбінезон. Теж прикольно виглядає, теж є чисті і брудні варіанти, і є варіанти, в яких начебто гончарством займалися, а є такі, що натякають, що це костюм майстра по тату. Мені подобається, як виглядає, теж приємні кольори, і теж класно, що воно не плоске. Одяг, ну от те, що класно в цьому одязі, він не плоский. І ось такий ще костюмчик. Непоганий, тільки для мене за короткі штани, якщо чесно.
Але виглядає теж прикольно, прикольні кольори, прикольна текстура. Перейдемо до зачісок. Зачісок насправді багатенько додали, але знову ж таки присутній момент повтору жіночих і чоловічих зачісок буквально. Наприклад, ось ця зачіска, наприклад, ось ця зачіска. Вони повторюються. До речі, тут дуже добре видно, що в Рена пофарбоване волосся. Напевне, ми ще окремо жіночі зачіски глянемо на Елеонорі, але в цілому ось такі ось зачіски. Вони гарні, вони прикольні, вони цікаві, вони всі різні, мені подобається. Ось така зачіска прикольна, ось така гулька гарна, короткі зачіски прикольні. Ну, ось ця трішечки мені дивнувата, але вона все рівно непогана. Ось ця дуже класна зачіска. Ось ця прикольна і теж типу пофарбована. Тут є два варіанти: фарбоване і нефарбоване. І мені насправді подобається ще ось ця чоловіча зачіска. До речі, дуже прикольно вона на дітях. З цим доповненням також приходить одна нова борода. Ось така ось кучерявенька борода. І також є три головних убора. Є шапочка, теж різні однотонні варіанти кольорів. Прикольно виглядає, мені подобається її текстура. Ось такий капелюх, це, напевне, капелюх схожий як в єнотів. Тут вже поєднання декількох кольорів і також є більш такі однотонні варіації. І є берет. Берет насправді класний, мені сподобався. Цікаво буде попробувати його з зачісками з різних доповнень. Прикольні різні кольори, є більш пастельні, є більш яскраві. Ну а тепер давайте переходити до жінок. І почнемо, напевне, з зачісок, щоб показати, як на жіночих персонажах виглядають зачіски. Зачіски насправді практично всі повторюються. Ось одна нова зачіска для жінок. А всі решта зачісок повторюються. В мене останнім часом якось наче вони обрізаються, наче вище стало персонажів показувати, я не знаю чому. Зачіска насправді прикольна, така гулька зав'язана. Гарно виглядає і текстура ось цієї зачіски, та й в принципі в цілому всіх, якщо подивитися, гарно пророблені, пропрацьовані зачіски. Ось ця теж прикольна, ось ця прикольно на жінках виглядає. В основному всі прикольно виглядають, всі цікаві, короткі в тому числі. І таке відчуття, що в жінок наче трішечки менше їх, чи навпаки на одну більше. Я брала Леонорі ось цю зачіску, мені сподобалася. Головні убори тут такі ж самі, але є ще аксесуари. Є ось такі ось сережки, різні металеві відтінки. І є також аксесуари на шию. Підвіску ви на ній вже можете бачити, теж тут різні металеві відтінки цих ланцюжків. Є ось така хустиночка цікавенька на шию чіпляється. Різні варіанти з принтами, є варіанти однотонні, досить багато кольорів, і ще принти. І є ще ось такі ось буси. Виглядають, до речі, як якась етнічна прикраса, як на мене. Але тут я не можу сказати нічого точніше. В цілому теж прикольно, і до них є ще комплект браслету на руку. Власне, зараз, думаю, є сенс подивитися браслети. Ось такий браслет на руку, комплект до тих бусів, і ще металевий браслет, який в Елеонори був до цього. Знову ж таки, звичайні металеві відтінки, просто я не зможу їх вам показати нормально, бо тепер приближує на низ руки, при тому, що браслети є якби на плече.
Ну і давайте переходити до одягу. Якщо так от зразу кинути оком, то можна побачити одяг, який повторюється, наприклад, ось ця сорочка, ось це поло, але воно виглядає нормально, в принципі, для жінок таке вкорочене. Ось ця жилетка з водолазкою теж для жінок гарно виглядає. Ось ця кофтина на футболку повторюється в нас. Ось ця майка теж повторюється, ось ця сорочка повторюється. Боже, як сексуально вона на жінках виглядає, ви тільки гляньте. І ось цей робочий одяг теж повторюється. Також для жінок є і новий одяг, унікальний, що не може не радувати, що в них все-таки в жінок-чоловіків є трішки різного одягу. Ось така ось кофтина у нас, здається, альтернатива тій курточці об'ємній, яка є для чоловіків. Є однотонні варіанти, прикольні варіанти. Я десь тільки що клацнула, гляньте, з які рукави гарні, які принти. Знову ж таки, мені так подобаються текстури одягу в цьому доповненні, вони дійсно гарно виглядають. Ось такі ще варіанти і ще варіанти з кольором. Далі ось така жилетка, яка зразу була на Леонорі, яка мені дуже сподобалася, теж в різних однотонних варіантах, кольорах. Теж прикольно виглядає, досить так елегантно. Ось це новий такий кардиган. Куртка, не знаю, як це правильніше назвати. Прикольні принти. Він наче, знаєте, такий прям от видно, що об'ємний, дуже гарно біля шиї зроблено. Ну реально подобається мені, як зроблені об'єкти. Можливо, не всі об'єкти тут підходять саме до мого стилю персонажів, але мені подобається якість цих об'єктів. Прикольні різноманітні принти і однотонні такі більш варіанти теж є. Далі в нас де ось така шкіряночка вкорочена. Мені здається, в нас вже є в грі вкорочені шкірянки, які я не використовую. Тому, напевно, це буде ще одна вкорочена шкірянка, яку я не використовую. Але виглядає вона в цілому прикольно. Цікаві різні варіанти кольорів. Однотонні, не однотонні, з принтами. З нового ще, ну це не зовсім нове, воно дещо повторює те, що є в чоловіків, але видно, що моделька під жіночу фігуру, в принципі, зроблена. Це приємно. Знову ж таки, різні варіанти з принтами. Боже, як мені ось цей варіант подобається, ви не уявляєте. Він так гарно виглядає, їй так гарно. Однотонні варіанти більш такі з різними принтами. Гляньте, який тут принт теж гарний. Гляньте, як гарно. Блін, мені дуже подобається. З новенького ще є ось така блузка з таким напівпрозорим верхом. Бант цікавий, воно виглядає прикольно, але досить так, знаєте, екстравагантно, напевне. Не всім підійде, коротше кажучи. Знову ж таки, різні варіанти однотонні, є поєднання кольорів, де бант іншим кольором, є навіть з принтом горошок, червона, жовта і біла. Блін, біла в горошок насправді виглядає навіть гарно дуже. Вона така навіть не біла, а трішки молочна. Перейдемо до штанів. Деякі штани повторюються, є дві нові спідниці, точніше, майже всі штани повторюються, є дві нових спідниці і одні нові штани. І мені здається, що їх трошки менше, як в чоловіків. Могли б додати більше тих базових джинсів, які додали чоловікам, для жінок теж. А то таке відчуття, що жінки джинси не носять. Або якщо носять, то вони якісь з подвипендром. Перше ми бачимо ось такі ось більш класичні брючні штани, однотонні з принтами в гусячу лапку та в клітиночку, в принципі, таке, як чоловіків. Це теж спортивки такі, як чоловіків, це теж штани, як в чоловіків, це теж штани, як в чоловіків. От одні штани додумались додати, і зате Прибрали випуклість. Респект, не просто задублювали. Це теж джинси як чоловіків, і це теж оті, в принципі, брюки, які я говорила, як чоловіків. До речі, ще навіть нічого так виглядає з цією блузкою. З нового йдуть ось такі брюки довгі, що там палаццо, вони, здається. І все б нічого, але знизу воно виглядає не дуже гарно, якщо вже на те пішло. Все-таки трішки, напевне, коротшими я б їх би зробила, і воно виглядало б краще. Ідея хороша, але воно виглядає поламано знизу, як на мене. Є ще дві пари спідниць, міні-спідниць. Вони йдуть, типу, в комплекті до ось цієї шкірянки. Ось така спідниця і ось така, де, типу, видно стрінги, але якщо придивитися ось тут на ножки, на бедра, то можна помітити, що там наче текстура міняється. Варіанти кольорів, в принципі, такі ж самі, як і для курточки, це йде комплектом. Ну, воно, типу, прикольно, але, ну, типу, це не те, що я б використовувала. А от якщо вже перейти в костюми, то тут для жінок трішки більше одягу. Крім таких самих костюмів для хобі, так назвемо їх, ось такого костюму та ось цього з фартухом. Повторюється також ось цей комбінезончик, як для чоловіків, так і для жінок, і ось цей наряд з пальтом теж повторюється. Якщо іти далі, з того, що мені прям сподобалося, мені дуже сподобався ось цей комплект. Це максимально затишний і милий домашній комплект. Просто дивишся на нього і ти розумієш, що сімочка може сидіти вдома з чашечкою кави, читати книжечку. Просто мені дуже сподобалося. Гарні поєднання кольорів в тому числі. Прям дуже приємно виглядає і, ну, це затишок просто. Мені дуже сподобалося. Далі йде ось така ось сукня, така цікава, з цікавим таким коміром. Якщо дивитись в такому яскравому кольорі, то вона мені насправді не дуже подобається, але є деякі варіанти, наприклад, вже розовенький краще виглядає, червоний, чорний теж гарно виглядають. А з принтами, мені здається, що деякі кольори теж непогані, але не всі. Ну, типу, якщо дивитися тут, то мені здається, що цей принт погано лягає саме біля коміра, і воно якось наче зливається негарно. Далі йде ось такий костюмчик, там судячи з всього шорти і ось такий піджак. Теж виглядає непогано, є однотонні варіанти. Є також варіанти з принтами в клітинку та в гусячу лапку різного розміру. Ось такий комплектик з шубою. Це шуба, я так розумію, чи може ні? Це, напевно, не шуба, це дубльонка. Така вона, знаєте, трішки в ретро-стилі насправді, але все рівно виглядає прикольно, і я думаю, що можна знайти для яких персонажів таке буде дуже навіть підходити. Далі йде ось такий твідовий костюмчик, прям неочікувано якось навіть мені було його тут побачити, з різними відтінками, з різними кольорами. Деякі виглядають прикольно, насправді. Тут ще є з гусячою лапкою теж цікавенько виглядає. Ну, що цікавенько виглядає? Мені подобається, наприклад, ось цей варіант. Тут по кольорам дуже приємно підібрано. Якщо про гусячу лапку говорити, то ось цей варіант, він наче такий персиковий виглядає теж непогано. Решта, насправді, ну, вже таке, то вже дуже навіть на любителя. Далі йде ось такий костюм, теж мега прикольно виглядає, об'ємно. Тут можна побачити багато складочок, там де поясом обв'язано, гарненько виглядає. Ось такі ось різні кольори, різні принти. Цікавий такий Халат, напевне. З нового також йде ось така ось сукня сарафан. Що мені подобається, ось ці ось попередній варіант, ось цей ось варіант. Це реально для старших персонажів, для персонажів літнього віку, для бабусь дуже навіть класно підійде. Бо останній раз, мені здається, щось такий комфортний одяг для бабусь додавали, напевне, з доповненням «Зростаймо разом». І тут, насправді, логічно те, що його додали, тому що саме доповнення ще й про те, як старші персонажі передають свою мудрість молодшим. Теж прикольні різні принти і також гарні однотонні варіанти. Прям дуже гарно виглядає. І ще одна сукня, це вже більш така, напевне, офіційна сукня. Різні однотонні варіанти, і виглядає дуже навіть гарно. Приємні дуже кольори, мені подобається. Цікаво виглядає. І наостанок ще ось такий ось комбінезон. Знову ж таки, різні варіанти однотонні без принтів тут. Перейдемо до взуття. Три пари взуття такі ж самі. Це ось ці кросівки, ось ці високі сапожки, ось ці боти і тапульки. Але ще, крім того, є ось такі ось гарненькі сандалі, які мені дуже навіть сподобалися. Принтів, кольорів в них небагато, але вони досить всі такі базові, які підійдуть до багато яких образів. Я думаю, що прийшов час подивитися на нові татуювання, які прийшли з цим доповненням. Не дарма ж тут нам додали змогу робити татуювання, нову навичку. Але тут є нюанс, що тепер ось цьому меню фільтрувати за паком не можна. Зате можна фільтрувати, ну, по більшій кількості зон, куди буде робитись татуювання. Тож я спробую нічого не пропустити. Почнемо з татуювань на ліву руку, ліве передпліччя. Можливо, буде трішки погано видно. Ось такий лотос, ось такі ось місяці з кицею, там киця сидить на місяці. І також вже більш на задній частині ось такий надпис. Деякі татуювання в нас закриті в зв'язку з тим, що відкриваються на більших рівнях навички татуювання. Все ще ліва рука, але вже зона ліктя і плеча. Ось таке ось татуювання на лікоть. Далі ось таке ось татуювання на плече. І більше нових татуювань я на цю зону не бачу. Шкода, що не додали на ось це ось фільтрування хрестик, щоб відмінити всі татуювання в цій зоні. А й раптом вам цікаво, як працює сам редактор татуювань, то про нього я розповідала в відео з геймплеєм. Так, тут повторюється татуювання, в принципі, ні, не повторюється, тут інші квіточки, інша рука, інше передпліччя, інші квіточки. Далі на плече у нас тут ось таке татуювання. До речі, це вже татуювання, котре Леонора відкрила, робивши скетчі, робивши ескізи. Ось це теж вона відкрила, вже робивши ескізи. Переходимо на ноги, на ікри. Я думаю, їй треба прибрати волосся, щоб було добре видно.
<laughs> Ось такий зайчик, покемончик якийсь. Ще є в кольоровому варіанті, мені здається, вона теж це відкрила, робивши скетчі. Шикарне татуювання лози, яка закрутилася по нозі, дуже круто виглядає. Ну і ще декілька заблокованих. На іншу ногу є ось така ось лоза, яка дуже круто доповнює татуювання на іншій нозі. Прям, прям класно виглядає, як на мене. Низ спини. Додали теж декілька нових татуювань, і три штуки можете бачити закриті. Ось таке татуювання, якась, знаєте, ця сила трьох, зачаровані всі жінки-відьми. І ось таке татуювання з трояндою. Верх спини. Поки в мене доступно три татуювання, знову ж така потрійна штука. Ось така штука і ось така ось карта Таро. Прикольно виглядає. І тут не тільки карта Таро, тут, в принципі, блін, а чому це не додали в доповнення життя та смерть? Тут різні карти, крім того, тут символи, коровисько. Так, це, що там повішено, русалка, ось ця штука, блін, як гарно виглядає насправді. Бунхільда, норм. Норм. І ось ця штука, блін, гарно виглядає. Тільки це мало бути в життя і смерть додане, по-моєму. Ну і ще три штуки заблокованих в мене. На живіт також є татуювання. У мене зараз доступне тільки ось таке, і ще там три штуки прикольних заблоковані. Наверх грудей теж є татуювання, ось такі ось ластівки, ось таке серце, є типу чокер. Теж дуже прикольно виглядає. Ой, тут ще й ззаду, типу, прикольно, так наче закручено. Ну і знову ж таки, тут є ще заблоковані татуювання. Татуювання також є на обличчя і на голову. Ось це мені дуже сподобалося, того що воно нагадує Валаслін з Dragon Age, які робили собі ельфи на обличчі. До речі, там в неї тут вії пропали. Також є татуювання на голову, і зараз приберемо їй зачіску, щоб ви його побачили краще. Ось так ось воно виглядає. Воно виглядає прикольно насправді. Цікаво, але, напевно, не кожному персонажу таке зробиш. Далі є ось такий якір на одну чи на другу сторону, і є ще ось такі квіточки, прикольно виглядає. Ще декілька татуювань в мене заблоковані. Одне на обличчя, це, напевно, типу з ім'ям <laughs> іншого персонажа. І одне ще на потилицю, як я бачу. Ну і по татуюванням це все. Переходимо до дітей. Почнемо з зачісок. 6 нових зачісок доступні також дітям. Так, це в нас хлопчик, ось така дитина, можливо, в Рена та Елеонори. Такий вуличка, що не можу. Така зачіска доступна, така, ось ця зачіска, ось ця. Дуже йому прикольно з нею, ось така і ось така доступна дітям. Що, блін, такі теж йому прикольно з такою зачіскою. З головних уборів теж доступна шапка та берет. Прикраси, звичайно, там недоступні. Далі по одягу доступний ось такий светр. Теж мені подобається, що це прям нові об'єкти, а не злизані там чогось з дорослих персонажів. Прикольно дуже виглядають, мені подобаються такі принти. Далі ще є нова футболка з надписами і малюночками в полосочку. Ну, таке, як для дітей. І класна ось ця дуже кофта, насправді мені сподобалася. Різні кольори, яскраві, менш яскраві. Прикольно, ну такі кольори більш яскраві тут, того що ну це для дітей. На низ додали тільки одні шорти, і на тому дякую.
як то кажуть, але могли хоча б ще пару штанів додати, якщо чесно. Взуття для дітей не додали, аксесуарів теж якби не сильно бачу. Можливо, для дівчаток ще щось на низ додали, це зараз я ще гляну. Також додали два костюмчики. Ось такий з динозавриками. Прикольно, мило виглядає насправді. Різні принти, різні кольори. Цікаво. І однотонне є. І ось такий комбінезончик теж прикольно виглядає. Якраз, щоб відправити малюка на якесь заняття, на якийсь гурток. Для дівчаток футболок і штанів більше немає нових, але є ще пару суконь. Ось така ось сукня. Теж різні прикольні варіанти кольорів. Блін, так гарно поєднуються кольори, я не можу. Більш такі однотонні чи з принтами, з рослинними принтами, чи в горошок. Блін, як гарно. І ось така ось сукня, більш такий, знаєте, літній варіантик. Дуже гарно зроблені рукави і дуже гарно зроблено знизу. Прям цікаво виглядає. Знову ж таки, дуже гарні текстури. Пропрацьовано гарно. Гляньте, які з фруктовим принтом. Це просто офігезно, насправді, дуже гарно. І однотонні гарні. Взуття для дівчаток теж немає. І аксесуарів теж немає. Для тодлерів зачісок нових не додали, але для них теж доступні шапочки та берети. Також доступна сукня, така ж сама, як для дітей, з тими ж самими принтами цікавими. І такий самий костюмчик з штанцями. Теж прикольно виглядає. Тодлери такі милі. Пару комбінезонів додали навіть інфантам. Костюмчик єнота. Це прекрасна піжамка, як на мене має бути. Знаєте, було б дивно насправді, якби не додали костюмчик єнота для діток. Тому що тут єноти прям, ну прям єноти-єноти, тут все про єнотів. Єнот – це символ цього доповнення. І ось такий ось шикарний комбінезончик. Як же ж гарно виглядає. Дуже приємні кольори. Мені здається, що це такий, знаєте, дуже зручний одяг. Текстури, знову ж таки, гарні, пропрацьовано гарно. Ну і в останній момент трішки позорно згадую за те, що додали взагалі-то ще три пари нових окулярів. Чому позорно? Тому що окуляри прикольні. Наприклад, ось цей варіант з такого більш прозорого, напівпрозорого матеріалу прикольно виглядає, і є ось такий цікавий варіант з принтом. Ось ці такі мега елегантні окуляри, теж з принтами, ось таким і ось таким леопардовим, та однотонні варіанти різних кольорів. Ну і ще ось такі варіанти, це вже такі, знаєте, більш екстравагантні, я б сказала, окуляри теж з різними принтами. Ось такі ось прикольні, цікавенькі, і однотонні теж тут є. Ну і це все. Надіюсь, я нічого не пропустила, ви завжди можете сказати мені про це в коментарях, якщо я раптом щось пропустила. Нагадую, що я розіграю код для цього доповнення у відео з оглядом геймплею. Тому не пропустіть. На цьому дякую за перегляд, окремо дякую спонсорам каналу, котрих ви бачите на екрані, за підтримку гривнею. Раптом ви хочете долучитися до них та отримати бонуси, зробити це можна через кнопочку «Спонсорувати» або за посиланням в описі до відео. Всіх цілую, обіймаю, бережіть себе і скоро побачимось!